Добрий день, дорогі малята! З ранніх років кожен мріє, ким хоче стати в майбутньому, яку обрати професію. І яку б професію ви б для себе не обрали в дорослому житті, запам'ятайте, вона важлива, цікава, гарна. А сьогодні я хочу вам розказати про одну з героїчних професій. І ця професія – пожежник.
Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно, адже жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Стати її причиною може будь-яке необережне поводження з вогнем, такі небезпечні пустощі з сірниками чи запальничками. Маленький безневинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все довкола, нічого і нікого не жаліючи. Тому, коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежники – це сміливі та відважні люди і постійно перебувають в очікуванні тривоги. Адже головна мета пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей. Ця професія не тільки цікава, ще й складна, бо в ній немає дрібниць. Виїзд на пожежу організований так, щоб жодної хвилини не пропало дарма. Коли в пожежну частину надходить сигнал тривоги, у бійців є 20 секунд, щоб одягнути спеціальний одяг, який захищає від вогню. Спеціальна величезна машина червоного кольору з ревом сирени мчить на допомогу, швидко прибуває на місце виклику, і часу на роздуми у пожежників немає, бо саме через їхні дії залежить життя людей. Кожен з пожежників володіє швидкою реакцією, витримкою, розумом, вмінням моментально прийняти рішення, сміливістю, спритністю, уважністю. Ця важка професія заслуговує поваги, бо кожен день пожежники ризикують своїм життям для порятунку інших. Ця професія одна з найголовніших на землі, а ми з вами, щоб не сталося пожежі, повинні вчити правила пожежної безпеки, бути завжди обережними і не жартувати з вогнем. Та обов'язково запам'ятати номер, за яким повідомляють про пожежу. Цей номер 101. Та хай цей номер приходиться використовувати вам, дітки, лише в іграх, а не в житті. А на сьогодні все. До побачення.